Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам сорт винограду Преображення. На даний момент воно перед вами. Розказати е, по ньому характеристику дати, показати ягоду, розмір ягоди і так далі і тому подібне. Друзі, ну що, поїхали. Сорт винограда Преображення має ягоду пальчикову, але в цьому році я хочу сказати, що Преображення дуже багато із горошащою ягодою. Тобто є горох, а горох, так як ми знаємо, це та ягода, яка не має кісточки. Я вам там покажу, зараз обійду, розкажу, покажу. Ну що, грони в Преображення від пів кілограма до двох кілограм, є навіть і більші, але у себе на участку я таких грон не бачив. Тобто саму більшу бачив півтора кілограма. Це один кілограм п'ятсот грам. У людей бачив і більше. Ну, я виноград не закармлюю сильно, працюю органікою, даю все в міру, ну якось так. Сорт винограда Преображення має таку ягоду жовто-рожевого кольору. Хоча коли він прям дуже-дуже-дуже сильно довго повисить, то має такий рожевий навіть колір. Так як он там є гронка, я зараз туди підійду і покажу. Простий гармонійний смак тут в цьому винограді. Цукор на висоті, м'якоть м'ясисто-соковита. Нюанс. Є нюанс. Це той нюанс, який ви бачите. Тобто перегибається гребінь. Ось. Якраз від самої лози йде перегиб гребня. Його потрібно припіднімати і підв'язувати. Я підв'язую на таких ось шматочках вірьовки, тобто замотав, припідняв і підв'язав тут за другу проволоку, за третю проволоку, куди кому як буде удобніше. Ну, я за третю ось підв'язав, є де-не-де грони, що підв'язані до другої проволоки. Тобто якось так.
Друзі, з приводу нагрузки, нагрузка тут в цьому році на цьому кущеві невелика. Приблизно кілограм, ну, дванадцять, я думаю, буде. І все. В тому році я його сильно перегрузив, і він в цьому році дав збій. І ще, до речі, у мене є другий кущ сорту винограда Преображення. Я його вам зараз покажу. Там три гронки невеличкі і все. Те, що є. Якось так, друзі. Ну, зараз підемо до другого куща, щоб уже потім, потім показати, що у нас далі буде відбуватися. Ось другий кущ Преображення. Ось одна гронка невеличка. Ось друга гронка невеличка. Ось третя гронка невеличка. І он є маленька четверта гронка. І все. Кущ гуляє, але хочу сказати, що він в цьому році відпочине, на слідуючий рік, дасть Бог, дасть добрий урожай. Ось, визрівають як лози, все визріває файно. Той кущ, до речі, що перший визрів прям дуже гарно. Так, ось дивіться, такий Преображення. Я всі мішечки не знімав, тому що оси в цьому році дуже сильно нам дають брекетику. Ось, ось, дивіться. Отакий ось горошаща ягода, вона буде без кісточки. Тут трішки можна прибрати буде оцих ягід, що більші, а решта будуть без кісточки. Тобто буде Преображення кишмиш. <laughs> Якось так. Так, зараз зважимо ягоду, яка вага ягоди. Так, є таке діло. Це я, друзі, розрізав ножиком, грязнуватий був, так по ягоді такий, наче пішов невеличкий отёк, так скажем. І наче таке чувство, як щось із ягодою не те. Тут тринадцять грамів ягода. Ця ягода двадцять один грам вісімдесят сім міліграм. Ця п'ятнадцять дев'яносто два міліграма. Тобто від дванадцяти грам приблизно і до дев'ятнадцяти грам, до двадцяти грам така ягода, якщо вона йде стандартна.
Ну, друзі, що, якось так. Преображення. Так як ви бачите, дуже багато голих лоз пустих. Ну нічого. Дасть Бог, на слідуючий рік буде лучше. Краще. Точніше сказано. Ось така гронка доволі непогана. До речі, вибірково можна вже зрізати, вживати. Якось так. А ще по лорі я хотів сказати. Цукор лора набирає файний. Також дуже солодка ягода. Лора на висоті. Ось друга сторона. Якось так. Ну що, друзі, сьогодні у нас двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це міцного здоров'я, перемоги на первому плані, міцного здоров'я, мирного неба і всього-всього вам самого найкращого. Що, друзі, до побачення, ще побачимось. Лози в Преображенні визрівають також доволі непогано. Якось так.